Іраклі Макацарія вперше став татом. На початку тижня продюсер поділився щасливою новиною. Перед пологовим зібрались усі рідні і друзі з привітаннями. В Іраклі народився син, назвали хлопчика Георгій. А тим часом екс-чоловік Ані Лорак знову одружився. Новоспеченою дружиною Мурата Налчаджиоглу стала двадцятишестирічна Лілія, з якою бізнесмен разом майже два з половиною роки. Молода візажистка має шестирічну донечку Олександру і, подейкують, добре ладнає з одинадцятирічною Софією, донькою від першого шлюбу Мурата. Пишне весілля пара відіграла на початку тижня в одній з резиденцій під Києвом. До речі, поки для його колишньої Кароліни війна сталося те, що сталося, Мурат, громадянин Туреччини, з початком повномасштабного вторгнення залишився саме в Україні і всіляко продовжує допомагати. Ось, приміром, у день свого весілля надіслав такий подарунок окупантам. І вкотре зізнався в коханні не лише новоспеченій дружині, але й Україні. Несподівано став на захист співачки Лободи і висловив їй повагу Олександр Пономарьов в інтерв'ю в гостях у Гордона. Мовляв, Ані Лорак і Тая Повалій обрали Росію остаточно, купилися на гроші країни-терориста, а от Лобода, на думку артиста, хоч і вагаючися, все-таки покинула Ерефію.
Після двадцять четвертого лютого підняла, там залишила все, що в неї було, і приїхала сюди в Україну допомагати. Чому не було зробити так хоча б? Я не виправдовую якісь попередні кроки, що, як там люди зреагують, але це був крок, крок, який заслуговує повагу.
А ось у Швейцарії звинуватили в ультранаціоналізмі Олега Скрипку і скасували його благодійний концерт. Чому Скрипка несподівано став для іноземців ультранаціоналістом? Бо й до Цюріху проникла роспропаганда.
Я так розумію, той факт, що я співаю пісню «Батько наш Бандера», прославляю наших героїв і Збройні Сили України, які боролися і борються проти ворога, який е, вбивав мільйони наших співвітчизників і руйнує зараз наші міста. І ми не маємо морального права це робити, тому що Україна е, сотні років ні на кого не нападала, але коли вона захищалася, виявляється, що ми фашисти і націоналісти, коли ми захищаємось.
А тим часом в Україну повернувся танцюрист Влад Яма. Таким знімком з підписом «Вдома» хореограф вкотре заінтригував шанувальників. Яма від початку війни виїхав із родиною до Америки. І, як жартують підписники, служить в батальйоні Майамі. Та тільки шанувальники збадьорилися від новини про повернення хореографа, фото виявилось архівним. Що саме артист хотів сказати цією публікацією, як і більшістю попередніх, незрозуміло. Що ж, Владе, почекаємо вас іще.